Леонід Полтава. Українська писанка. У сінях стояла велика миска з яєчками. Нас усіх з'їдять люди, басом сказало найбільше яєчко. І це добре, обізвалися інші. Люди матимуть із нас користь. Але я все-таки найкраще з-поміж вас, бо я найбільше, не вгавало велике яєчко. Найменше яєчко лежало у мисці поруч із своїми братами і мовчки прислухалося до розмови. А тебе найменше, знову обізвалося басом найбільше яєчко, тебе ніхто і їсти не захоче, бо ти таке маленьке. Маленьке яєчко дуже шкодувало, що не виросло більше. Але що воно мало робити? Раптом всі замовкли. У сінях почулися кроки. Візьмемо їх на писанки, адже вже Великдень наближається, промовив жіночий голос. Господиня взяла миску і перенесла її в кімнату, де було багато світла. Найбільше яєчко відразу ж виставило свій бочок на показ. Дивіться, мовляв, яке я гарне. Мати і донька почали малювати писанки. Незабаром майже всі яєчка стали писанками, залишилося тільки найменше яєчко. В цей час прийшов батько із праці. Він похвалив писанки. А чи хто, чому ніхто з вас не розмалював цього яєчка? Запитав батько. Бо воно дуже маленьке, якесь непоказне. Як хочеш, повечеряй ним зараз. Ні-ні, відповів батько, я зроблю з нього писанку, і ми всі їх посвятимо в церкві. Найменше яєчко дуже зраділо, коли відчуло, що його розмалюють. Дивіться, дивіться, заговорили між собою писанки, от вам і маленьке яєчко, яке ж воно чудове! Коли у церкві посвятили писанки, до господарів підійшов один пан із міста. Він попрохав продати йому кілька писанок до музею. І він вибрав лише одне, найменшеньке, бо воно було найкраще розмальовано. Прийшовши додому, господарі розговілися писанками, а найменше яєчко, чудова писанка, живе й тепер у музеї великого міста. Люди оглядають ту пригарну працю і говорять, яка ж чудова українська писанка!